Вітаю! Інвестиції у проекти лаунчпадів приносять просто неймовірні прибутки. І я говорю саме про інвестиції, а не про продаж токенів одразу після лістингу. Яким чином можна ефективно інвестувати в лаунчпади, який потенціал таких інвестицій та як зробити цей прибуток максимальним. Усе це, включаючи результати досліджень, зібрано у цьому одному відео. Тому підписуйтесь, ставте лайк, а я тим часом починаю. Важливо розуміти, що мова йде саме про інвестиції, тобто з отриманням токенів певний період, який саме ми поговоримо далі, а не продажу одразу після лістингу. І почнемо ми із досліджень, щоб ви розуміли, звідки беруться надприбутки. Свої розрахунки я робив по проектам, які виходили на біржі Binance. Суть в тому, що, по-перше, ця біржа найбільш серйозно ставиться до проектів, які виходять у неї на площадці. У неї найкращий відбір. По-друге, вона одна із перших почала випускати проекти на лаунчпадах, і у них присутня вся найповніша історія для аналізу. По іншим біржам я просто не знайшов повної інформації по лаунчпаду, тому вони і не попали в аналіз. Тест я проведу у період бичачого ринку. Це єдиний сприятливий ринок для альткоїнів, оскільки на ведмежому ринку всі альткоїни падають сильніше, ніж біткоін, і просто немає змісту аналізувати. Це не час для інвестування, особливо у нові проекти. І якщо ви думаєте, що передбачити стан ринку і приблизні точки розвороту неможливо, то це не так. Подивіться курс інвестування «Розумні гроші» і ви зміните свою думку. Посилання ви бачите зверху справа. Для аналізу я взяв попередній бичачий ринок, це від 2019 по 2021 рік. А безпосередньо термін досліджень склали від 24 березня 2019 року до 14 квітня 2021 року. Узагалі максимум по курсу біткоїну був пізніше, це 10 листопада 2021 року. Але це не був пік бичачого ринку, це був звичайний відскок ціни у першій фазі падіння ринку. Так звана пастка для биків. Детально про фази ви можете подивитися у відео «Психологія ринку». Як я сказав, початок дослідження – це 24 березня 2019 року. А дата взята не від того, що це було на ринку, а від того, що цього числа був проведений перший лаунчпад на біржі Binance, і по якому є повна інформація. Узагалі всі лаунчпади, по яким були повні дані, я заніс у таблицю для аналізу. Посилання на таблицю буде в описі під відео. Якщо ви хочете попрацювати з цими даними, беріть, будь ласка, користуйтесь. Тут є такі поля. Дата випуску. Це дата, коли проект вийшов. Тобто, коли по результатам лаунчпаду інвесторам були нараховані токени. У полі токен тікер самого токена, по якому ви зможете знайти його на біржі. У полі ціна лістингу – це ціна, по якій цей токен викуповували учасники лаунчпаду до його лістингу. І по цій же ціні фактично і був проведений лістинг. Поле купівельна ціна – це ціна токена, по якій можна було придбати токен на біржі після лістингу. Для простоти розрахунку я брав ціну відкриття другого дня після лістингу. Так буде простіше і не буде маніпуляцій даних, так як є чіткі правила. Наступне поле – це ціна на 14.04.21. Фактично це ціна токену на піку бичачого ринку, тобто там, де ми би у ідеалі вийшли з угоди. Далі поле абсолютний пік. Це суто інформаційне поле, яке вказує на максимальну ціну токена. Думаю, ви розумієте, що на піку вийти неможливо, але для оцінки потенціалу токена дуже навіть цікаво. А наступні поля – це вже результати по лаунчпадам.
У полі прибуток лістинг вказується прибуток станом на завершення бичачого циклу при інвестуванні на самому лаунчпаді. У полі прибуток купівельний – це прибуток по купівельній ціні, тобто якби ми брали токен після лаунчпаду, тобто по ціні у графі купівельна ціна. Узагалі це є показник якості проєктів, що виходить на лаунчпаді, так як він показує ринковий ріст ціни. І останнє поле – це прибуток піковий, тобто скільки максимально можна було би заробити на піку. Повторююсь, це тільки теоретичний показник. І перед тим, як перейти до рекомендацій по ефективному інвестуванню у лаунчпади, давайте зробимо висновки по нашим даним. Перше, що кидається в очі, це те, що виросли усі без виключення токени, що виходили на лаунчпаді Binance. Більше того, вони були у хорошому плюсі. І навіть якщо не вкладатися безпосередньо в лаунчпад, а просто купувати їх по ринковій ціні, результат теж достойний. Якщо би нам вийшло отримати алокації по 100 USDT у кожному лаунчпаді, тоді всього за 30 проєктів результат склав би майже 100 тисяч доларів. Це 75 іксів на проєкт у середньому. Звичайно, для такої алокації необхідно мати просто величезні запаси BNB, і які є далеко не у кожного, хоча над цим питанням можна попрацювати. А якщо би просто купувати ці токени після виходу на 100 доларів, то результат склав би 40 тисяч доларів. Теж дуже крутий результат. Середній прибуток при цьому склав би майже 31х. А якщо взяти вихід по піку ціни, знову ж таки, це тільки теоретичний показник, то результат склав би 469 тисяч доларів. І це при вкладенні по 100 доларів у кожен проект на періоду лаунчпаді. Тобто результати говорять самі за себе. Інвестувати в лаунчпади набагато вигідніше, ніж просто продавати їх одразу після виходу, як це робить більшість. Головне зробити це правильно. Як? Розкажу далі у відео. І, до речі, я провів таке ж невеличке дослідження для лаунчпадів Binance. Це коли ви фармите свої токени і отримаєте токени нових проєктів. Тут результат скромніший, але також всі токени у плюсі. Тому не пропускайте ці події. Тим більше, що токени за фармінг зараховуються взагалі безкоштовно. Ну а тепер саме цікаве. Поговоримо про ефективні стратегії. А саме, як отримати максимальний прибуток від інвестування в лаунчпаді. Перше, що я бачу, це по можливості накопичити біржові токени, щоб отримувати більшу алокацію на лаунчпадах. Наступне – це виділити конкретну суму під кожен проект. Наприклад, ви виділили по 100 USDT на кожен проект, і тим самим ми отримуємо частину токенів за участь у лаунчпаді, наприклад, це 5 USDT, а залишок 95 USDT ми докупимо уже по ринковій ціні після лістингу. Це дозволить нам набрати позицію і одночасно середня ціна позиції буде кращою за купівельну ціну. Тобто по результату ми набираємо повний об'єм позиції, але при цьому ціну отримаємо кращу, ніж просто при покупці по ринку. Наступне, для збільшення прибутку ставити позицію у стейкінг чи інший вид пасивного доходу. Це просто збільшить об'єм позиції за час утримання токена. Немає змісту просто тримати токени у гаманці, якщо їх можна примножити. І це насправді дуже відчутна прибавка до прибутку. А ще є можливість проводити докупки. Справа у тому, що ціна токена після лістингу, коли вже проходить хайп лаунчпаду, часто падає у ціні, тому можна докупити по кращій ціні. Тим самим ми ще покращимо ціну. Але докуповувати потрібно не агресивно. Наприклад, по 10% при кожному падінні на 20% ціни.
Справа в тому, що токени не зобов'язані рости, навіть якщо на історії все росло. І щоб не вийшло, що ми влили весь капітал у скам, докуповувати потрібно потрішки. Ніколи не забуваємо про ризики. І останнє — це слідкуємо за ринком. Якщо випереджуючі індикатори показують пік, значить, потрібно закривати всі позиції. Стан ринку гарно показують, наприклад, індекс жадності і страху, чи наявність надмірного альтсезону, коли росте просто весь шлак. А також є інші індикатори. В будь-якому випадку, якщо буде такий стан на ринку, я дам знати. Ну і, звичайно, терпіння. За період очікування ціни на такі токени будуть літати вверх-вниз. Тому потрібна витримка, щоб дочекатися завершення фази росту. І щоб зафіксувати умовно максимальний прибуток. У мене, до речі, є такий портфель, він називається Capitalizator Crypto Ventures, і туди я набираю токени із лаунчпадів та лаунчпулів. А як закінчиться поточний бичачий цикл, я продам усі активи і опублікую, звичайно, результати. Це буде дуже цікаво. Які активи знаходяться вже в портфелі, ви можете подивитися в документі. Посилання тут у описі під відео. Цей документ постійно оновлюється, тому у вас буде постійно актуальна інформація по цінам кожного конкретного токена і портфеля узагалі. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок. Так ви не пропустите нове відео. А також поширюйте це відео, це допоможе каналу розвиватися. Ну я дякую вам за те, що додивились відео до кінця. До зустрічі!